А ви знаєте, скільки прямих предків має кожен із нас на відстані 10 поколінь вглиб? Тобто, скільки пра-пра-пра і так 8 разів дідусів і бабусь є в кожного із нас? Це легко порахувати. Я – перше покоління, мої батьки – друге, четверо дідусів бабусь – третє, восьмеро прадідусів і прабабусь – четверте і так далі. З кожним поколінням углиб кількість предків подвоюється. Десяте покоління – це 1024 особи, але є нюанси. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, на відстані 10 поколінь кожен із нас має 1024 пра-8 дідусів і пра-8 бабусь. Причому йдеться про порівняно невеликий часовий відрізок, приблизно 350 років. Щоб було більш зрозуміло, ці предки жили приблизно у часи Богдана Хмельницького, плюс-мінус. А на рівні 20 поколінь цифра уже без перебільшення вражає. Кожен із нас має приблизно 1 мільйон прямих предків, які проживали в 13-14 століттях. Правда, прискіпливий глядач відразу заперечить, мовляв, тоді не було такої кількості населення. Скажімо, на початку 14 століття в Європі було всього 70-80 мільйонів мешканців, а після епідемії чуми 1347 року ця цифра скоротилася втричі. Все правильно, за такою формулою, а вона вірна, що дуже важливо усвідомлювати. В недалекому і далекому минулому на землі мали б проживати мільярди людей. А ми знаємо, що це неправда. Населення було значно меншим. То в чому ж справа? Річ у тому, що сухий математичний розрахунок відрізняється від реальної ситуації, оскільки, увага, багато давніх родичів були нашими прямими предками не по одній лінії, а одночасно по декількох. Тобто, насправді, прямих предків на етапі 10 поколінь є не 1024, а набагато менше. Це називається редукцією предків, яка характерна для всіх часових рівнів. Причому, чим далі вглиб, тим більше одних і тих самих прямих предків фігурує у різних гілках нашого родового дерева. Друзі, якщо я трішки вас зацікавив і у вас з'явився інтерес, ким були ваші предки, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. Враховуючи редукцію предків, ми розуміємо, що в 13-14 століттях, наголошую, це 20-те покоління вглиб, кожний із нас мав не мільйон прямих предків, а набагато менше. Скільки це достеменно, сказати важко, але в будь-якому випадку цифра вражатиме. Як казав відомий український історик та генеалог Євген Чернецький, все населення Київської Русі – це прямі предки кожного із нас. І йдеться не про алегорію, а більше про математику. Хоча генеалогія вважається екзотичною дисципліною, принаймні для більшості українців, але, як бачимо, є складовою культурної спадщини. Історія кожного роду, незалежно від того, чи йдеться про князівську родину чи селянську сім'ю, є унікальним надбанням. А переплетення родів, причому протягом багатьох століть, не лише кристалізує це культурне надбання, а й формує політичну націю. На жаль, настільки глибоко, причому комплексно дослідити свій родовід неможливо. Дійти до часів середньовіччя можна лише за окремими шляхетськими гілками. Головна причина – відсутність документальної бази. Багато метричних документів не збереглося, та й самі метрики почали вести лише з 17 століття. Але до 10-го коліна дослідити родовід реально. Адже цікаво довідатися про своїх предків, котрі проживали в епоху Богдана Хмельницького. Наприклад, я активно займаюся генеалогією вже 9 років. Всього мені вдалося встановити 235 прямих предків. Як можна оцінити цю цифру? Все у порівнянні. Ви порахуйте, скільки знаєте своїх – батьки, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі і так далі. Загалом у моєму родинному дереві приблизно 3400 осіб. Окремі гілки я дослідив до 8-9 коліна. Тепер коротенько про особисті рекорди. Найдавніший прямий предок, якого я встановив, моя пра-сім бабця Марія. У старшому віці її величали Шумихою, бо була дружиною Шума. Я знайшов запис про її смерть. Вона померла на Поділлі 24 листопада 1765 року у віці 85 років. Тобто народилася бабця приблизно в 1680 році, але в якому воєводстві Речі Посполитої невідомо. Тоді королем федеративної держави був Ян III Собеський, котрий уславився перемогою над турками під Віднем.
Марія переселилася з родиною на Поділля приблизно в першій половині 17 століття, коли знелюднений край відроджували вихідці з інших регіонів Речі Посполитої та інших країн Європи. Хіба не цікаво? Найдавніший предок за шляхетською лінією – волоський граф Ванчо Волох. У 1431 році він отримав привілей від польського короля Владислава Ягайла на село Турку. Нині це місто у Львівській області, колишній районний центр. Ванчо Волох є родоначальником шляхетських родів турецьких, ільницьких та яворських. Що цікаво, у матеріалах 19 століття я зустрічав інформацію про те, що граф брав участь у Грюнвальдській битві 1410 року на боці об'єднаних сил. Але підтвердження цього факту немає, принаймні поки що. Ось такий історичний персонаж. Але повірте, ваші предки не менш круті, їх лише треба знайти. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Будемо відверті, не всі відчувають потребу дізнатися про своє коріння. І це нормально, бо ми різні, у кожного свої інтереси і захоплення. З цим розібралися. А яка ж тоді мотивація у тих, хто детально вивчає свій родовід? Наприклад, мені завжди було цікаво дізнатися, звідки і від кого пішов мій рід, ким були мої предки. Багато людей вважають, що таким чином вони вписують своє ім'я в родинну історію, а також роблять це заради дітей. Комусь це просто цікаво, це як детектив, коли ти намагаєшся знайти і встановити предків, які проживали декілька століть тому. Дехто вважає, що дослідження родоводу зміцнює людину духовно, збагачує її внутрішній світ. Колеги також наголошують, що генеалогія – це інвестиція. З кожним роком цінність родинного дерева зростає. Може статися так, що воно стане неоціненним, причому вже в недалекому майбутньому. Крім того, родознавча робота містить елементи просвітництва, і колись настануть такі часи, коли знання історії та генеалогії стане модною і трендовою справою.
Друзі, ну що, у вас виникло бажання пов'язати себе і свій рід з історичними подіями чи видатними постатями минулого, стати складовою і невід'ємною частинкою нашої культурної спадщини? Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого з найдавніших предків ви знаєте і як вони пов'язані з тими чи іншими історичними подіями. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!